Друзі, вітаю в студії «Сенс». Це блог психотерапевтки, у якому ми говоримо про психологію, психотерапію та психологічну грамотність. І я, Мар'яна Франко. У мене сьогодні до вас таке запитання. А як ви гадаєте, взагалі, чи потрібна психотерапевту емпатія? Адже одне з найчастіших запитань, які мені ставлять клієнти на перших сесіях, це, напевно, вам дуже важко, напевно, ви дуже втомлюєтеся, напевно, вас дуже втомлюють історії людей. Або ж вам, напевно, важко кожен день чути одне і те ж саме. Ну, по-перше, немає жодної історії, яка би повторювала іншу, адже кожна людина – це справді цілий мікрокосм, і тому ні, моя робота є абсолютно не нудна, абсолютно не важка, адже немає такого поняття, як важка робота. Є робота, яка тобі подобається, або ні. А от щодо емпатії, тут постає цікаве запитання, бо в людей виникає враження, що психотерапевт, співчуваючи, втомлюється. І справді може бути така проблема, і, власне, через те нам потрібно розібратися, а як же ж працює насправді емпатія, яка є добре розвиненою. Адже, ймовірно, люди, говорячи про таку певну моральну, психологічну, емоційну втому, говорять лише про одну частину емпатії, яка називається співчуття. І якщо людина буде функціонувати тільки на цьому рівні, то справді ми можемо мати втому від співчуття, і багато людей може скаржитися на те, що занадто переживає настільки, що потім почуває себе дуже втомленим. Але я вам скажу, що ще жоден з клієнтів, які, до прикладу, до мене звернулися з проблемою депресії, в депресивному стані, не висловили бажання, щоб я переживала те ж саме пригнічення, що і вони, щоб я також впала в депресію. Їхня зацікавленість була в тому, щоб я якраз допомогла їм вийти з депресії, і це не вимагає від мене переживати те ж саме, що і вони. Більш того, було цікаве дослідження, яке описано в книзі однієї відомої психоаналітичної терапевтки Ненсі МакВільямс про те, що в одному випадку поставили просто камеру і знімали сесії, які проводили психотерапевти з клієнтами, і робили певний такий контент-аналіз потім, що відбувалось під час сесії, але не задіюючи звук, а лише спостерігаючи за мімікою психотерапевта і клієнта. І, як виявилося, більш ефективними в допомозі клієнтам були ті терапевти, які підключалися на початку сесії до стану клієнта. І якщо клієнт був засмучений, то, власне, Такі сигнали міміки терапевта відображали те, що він співчуває, що він теж відчуває певну засмученість, але в другій частині сесії ці психотерапевти навпаки за рахунок зміни власного стану, власної міміки, в буквальному розумінні наче витягували клієнта за собою. І в результаті ці сесії були зазначені клієнтами як більш ефективні. Тобто, виходить, що не все ж так просто, і нам потрібно розібратися, як працює ця емпатія для того, щоб більше бути корисними для тих самих клієнтів. І тут постає питання, чи потрібен в такому разі досвід власної терапії психотерапевту для того, щоб краще розуміти себе, свої почуття, свої переживання і розуміти, чим відрізняються твої проблеми від проблеми клієнта. Ті люди, які не надто глибоко розібралися в тому, як працює психотерапія, можуть сказати, що ні, психотерапевт не потребує власного досвіду терапії для того, щоб бути ефективним. Я ж вам скажу, що насправді, якщо ви хочете бути лише консультантом, то так, вам достатньо вивчення, власне, психології, консультативного методу і мати розвинене клінічне мислення для того, щоб проконсультувати клієнта, як його проблема може бути вирішена. Але якщо людина називає себе психотерапевтом, їй просто необхідний досвід особистої терапії, власне, для того, щоб навчитися відрізняти свої проблеми від проблем клієнта і не приписувати йому своє бачення життя, адже це не є ціллю психотерапії. А також особистий досвід необхідний психотерапевту або навчитися поводитися своєю емпатійною системою і не вигоріти. Адже, як я казала, клієнти не приходять до нас, маючи проблеми, тонучи в своїх ситуаціях, для того, щоб ми тонули там разом з ними. Вони чекають від нас, звісно, співчуття і допомоги. Це дуже важливий момент, адже якщо, наприклад, терапевта не буде розвинена емпатія, він не буде вміти співчувати, то це єдина помилка, яку точно не пробачить клієнт. Тобто клієнти ніколи не пробачають бездушного, беземпатійного ставлення до своїх переживань, коли їхні переживання знецінюються і терапевт зневажливо до цього ставиться. Тому так, терапевту потрібен і власний досвід терапії, і добре розвинена система емпатії, яка включатиме кілька складових.
Перш за все, це збалансована система газу і гальмівна система, коли ми з одної сторони можемо помітити, що людина, напевно, має якесь страждання в цьому місці, і гальмівна система, і це буквально на рівні нейробіології розвивається, яка скаже: стоп, але це не з тобою. Інакше, якщо ми будемо тільки дуже залучатися в ситуацію, тим більше в теперішній час, коли дуже багато воєнних ситуацій і історій, які пов'язані не просто з драмою, в буквальному розумінні, з такими великими трагедіями в житті людини, в житті її сім'ї, то ми справді можемо мати цю втому від співчуття і вигоріти. І тому нам потрібна система гальмівна, яка скаже: стоп, так, це страждання, але це не з тобою, ти зараз та людина, яка може допомогти, і в такому разі ми будемо більш ефективні. А власне, щоб розвинути цю систему, добре би було знати, що наша емпатія – це не лише емоції і співчуття, вона включає також когнітивний компонент, а також емпатію комітменту, такого залучення в проблему або дієву допомогу. І про ці три компоненти я пропоную поговорити завтра, аби не тільки терапевти, але й ви, ті, хто цікавиться своїм ментальним здоров'ям, дбає про розвиток своєї особистості, порадність і дорослість своєї особистості, вміли розвинути у собі необхідні компоненти емпатії, які допомагають вирішенню проблем, а не змушують нас лише співчувати. Тож бережіть себе, майте гарний день, побачимося завтра. Слава Україні!